Я собі в кіно знімався. 4 тисячі за день получав. Ну так як тут, тільки з усіма удобствами. У мене колись була забавна історія. Я вчився тоді на військовій кафедрі, закінчував. Ми знімали серіал «Швидка», і щось ми між сценами з одним актором ходили. Він казав: "Назар, да ти не воїн, от я ось там пацан" і так далі. А я на знімальному майданчику завжди був дуже добрий, ну як божий одуванчик. І почалась війна, я відразу мобілізувався з самих перших днів. Я тоді був ще в Київській області. В Київській області на початку було дуже весело. Ну, словом, як і в кожній області. А він до мене якось позвонив, каже: "Блін, Назар, що мені робити? Мені повістку дали, як мені так зробити, щоб я в Києві остався?" Я думаю, ти ж мені розказував, який ти воїн крутий. Що ж случилось в тебе в житті? І таких історій насправді купа.